Южненську громаду об'єднала трагічна звістка. Зранку місто почуло про загибель южненця, захисника України Олексія Мальченка. Олексій загинув 22 червня на Херсонщині поблизу населеного пункту Новотягинка. Церемонія прощання з воїном відбулась 26 червня біля стели захисникам вітчизни. Вшанувати пам'ять героя прийшли близькі, друзі, колеги та побратими.
Він не обіймав посад ніяких високих, він був звичайним солдатом, але носив почесне звання захисника України. Ну, за яких умов? Ми всі захищаємо Україну, і Олексій, як ми його називали Йосі, як він сам собі обрав позивний, і я скажу так, що так як він згуртовував біля себе людей, от ту довіру, яку він мав у побратимів, довіру, пошану, це втрата для всієї України.
Працівник ДП МТП «Південний» Олексій Мальченко у мирному житті був водієм навантажувача. З березня 2022 року став на захист України. У бойових умовах зміг проявити свої навички, ставши водієм-електриком.
З 10-го року працював водієм навантажувача. Він за все время ні разу не підвів ні колектив, нікого. Він завжди свої обов'язки на 200% виконував. І за цього він і пішов дійсно воювати, не злякався, нічого, це вже про щось каже. Тому що героями так не стають. Він коли отримав, він навіть не задумуючись, взяв і каже, я піду, я буду захищати. Не було там сумніву, що я там, може, не піду. Хоча дійсно багато хто якось по-іншому реагував. Він, я ж не задумуюсь, взяв і пішов. І він казав, все буде добре, ми вернемося, все буде добре. Дійсно, коли в нього була минутка, коли на зв'язі, він завжди виходив, завжди казав, все хорошо, все нормально, ми вперед. Да. Не завжди, ну, зв'язок завжди держали. Хлопці завжди питали, тому що, ну, це наші хлопці.
Траурна хода за Олексієм Мальченком пройшла по проспекту Григорівського десанту. В останню дорогу захисника, портовика, южненця містяни проводжали з честю. Прощання з Олексієм – це подвійне випробування для колективу портовиків. Напередодні 25 червня в Одесі колектив порту «Південний» віддав шану кавалеру ордену «За мужність» працівнику вантажно-розвантажувального району порту Олександру Казанджи.
Вчора ми теж були на прощанні, вчора загинув теж Герой України. Його трижди нагороджували, два ордена від президента, один від головнокомандуючого.
І він навіть не знав цього, був вже приказ на 25 червня, мали йому присвоїти майора, але він навіть цього вже й не знав.
Олександр Казанджи з позивним «Одеса» був старшим лейтенантом і служив у 35-й окремій бригаді морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. Пройшов найзапекліші бої від Херсонщини до Донеччини.
Я хочу сьогодні відзначити особливо воїнів нашої 35-ї окремої бригади морської піхоти, бригади, яка виконує надзвичайно важкі завдання, хлопців, які воюють саме так, як і мають воювати українські воїни. І прошу кожного і кожну, будь ласка, вшануйте пам'ять двох наших десантників 35-ки, особливо хоробрих, особливо сильних. Вони віддали життя за нашу державу, за наших людей. Саме зараз в боях у червні і Україна має їх пам'ятати. Капітан Іван Коцур, вічна пам'ять. Старший лейтенант Олександр Казанжі, вічна пам'ять.
Волонтери штабу «Незламні» відвозять допомогу в Херсонську область. Доставили одяг, продукти, воду та засоби гігієни. Кількістю допомоги, яку вдалося зібрати, вражені, розповідають волонтери. Відвідали три населені пункти Херсонщини.
Мы должны были ехать на Камышаны, вот, потому что там у людей было вообще все затоплено, и помощь почти туда не доставлялась. Но за день до этого был слишком большой дождь, долгий, длинный, почти сутки, их вообще затопило, то есть проезда вообще не было. Вот, то есть у нас уже минус одна локация. Надо было найти, куда можно привезти еще помощь. Вот, мы нашли еще, куда можно привезти, приехали в Херсон. Сначала мы выдали помощь в Чернобаевке тоже людям, которые эвакуированы. Вот, и те, кто пострадали местные, да, там у них был потоп, ну, небольшой, но все равно, то есть часть вещей у людей, грубо говоря, затоплена была. Вот, потом поехали в сам Херсон, тоже отдали одной церкви помощь. Эта церковь разводит помощь конкретно не в сам Херсон, а по самым тяжелым опасным местам, да, вот где действительно прям нельзя проехаться. Причем они часто также попадали под обстрелы, бежали в подвал. Но я знаю, что эта помощь отдала сюда, куда действительно людям потом надо будет.
Мы срочно решили обратиться к жителям нашего города. Хотим им выразить очень огромную благодарность. Для нас это было очень большой неожиданностью, что за такое короткое время мы смогли собрать столько необходимого, что мы даже не знали, как реально это все разместить в наших, будем говорить, офисных помещениях.
Нам скидывали и донаты, и везли корм для животных. И тут спасибо нашей родной 38-му ЗРП. Они нам выделили свой транспорт, когда реально мы остались без транспорта, они нам дали большой автобус свой. Тут же подключились наши друзья-поляки, которые сразу же, их машина тоже выехала в Херсонскую область с помощью, мы с ними пересеклись потом в Херсонской области. Подключились немцы, то есть было такое массовое какое-то нашествие помощи, что мы здесь еле успевали это все перебирать.
Та гуманітарний вантаж отримали і тварини. Волонтери штабу «Незламні» відвезли корм та засоби для догляду за котами та собаками.
Вони дуже голодні, занедбані, перелякані і дуже потребують нашої допомоги. Це харчування. Це перше, що вони шукають, харчування і води попити. І кожного разу ми розуміємо, що якщо ми веземо допомогу цивільним, військовим, то потрібно ще з собою брати корм сухий, м'який, кішка, собака, бо кожен раз ми зустрічаємо таких тварин, яких треба підгодувати, і вони дуже зараз, ну, так жалко дивитися на це все явище, що просто жах.
Збір допомоги для жителів Херсонщини триває. Волонтери наголошують, що одяг та продукти наразі не потрібні. Зараз необхідні засоби гігієни та пакети для сміття. Це все для прання та миття, для відновлення помешкань після затоплення. Також потрібен корм для тварин.
Сірчана кислота, альгіцид та таблетований хлор – такими препаратами дезінфікуються міські фонтани. Зі слів комунальників, кількість препаратів у воді у 3-4 рази перевищує, ніж у звичайному басейні. Тож купатися у фонтанах категорично заборонено. В спекотні дні відпочинок біля водограю особливо популярний серед дітей. На фотографіях фіксуємо, як дітвора купається у фонтані. На табличку про заборону купання та штрафи не зважають. Представники екосервісу відзначають, що такі розваги у воді можуть призвести також до пошкодження елементів фонтану.
Діти залазять в фонтани, там є ще й 220 вольт підключено, тому що вони підсвічуються в темну пору суток. Вже було два рази цей фонтанчик, було ще коли на стадії підготовки було зломане. Будуть драконовські методи примінятися. Є розрахунок штрафу, це 850 гривень штрафу за те, що дитина, чи, мабуть, навіть дорослий щось порушив на даних фонтанах.
Працівники КП «Муніципальна варта» говорять, що під час патрулювання міста їм доводиться постійно попереджати дітей про заборону купання в фонтані. Роблять це навіть під час інтерв'ю із нашою знімальною групою.
Працівниками Южненського комунального підприємства «Муніципальна варта» здійснюються заходи щодо попередження, щодо усунення можливих наслідків травмування за шкоду, заподіяну малій архітектурній формі. Є адміністративна відповідальність за статтею 152 Кодексу України про адміністративну відповідальність порушення громадського порядку у сфері благоустрою міста Южного, за що є відповідальність у розмірі від 340 гривень та 1360. Це що касаємо фізичних осіб та юридичних осіб від 850 гривень та до 1700 гривень.
Інформуйте малечу про загрози для здоров'я під час купання в фонтанах. Подбайте про безпечний відпочинок своїх дітей.
Южненські знавці задонатили на ЗСУ. Учасники гри «Що, де, коли» долучились до збору коштів на маскувальні сітки. За рахунок командних та індивідуальних внесків вдалося зібрати більш ніж 9 тисяч гривень. Це за декілька годин. Кількість учасників досягла 9 команд.
Гра, як завжди, пройшла надзвичайно цікаво. Мені цікаво було побути по другу сторону барикад. Я, як правило, сам проводжу ігри, а сьогодні був учасником гри. Питання були дуже цікаві, дуже різнопланові і, власне, що мені подобається, питання, вірніше відповіді, на які не обов'язково мати енциклопедичні знання. Ти доходиш до правильної відповіді, розкручуючи різні версії. Оце найцікавіше в цій грі, як на мене.
Родзинку інтелектуальному батлу додала своя гра. Індивідуальний мозковий штурм ерудитам влаштував Тарас Прокопечко. Накопичити найбільшу кількість очок вдалося В'ячеславу Слюсарю.
Дещо сюрпризом було, що буде гра своя гра. Вона дуже рідко грається, але це теж цікаво, і це насправді необхідно мати досвід гри в свою гру. Колись давно пан Тарас частіше проводив свою гру, і ось саме там я трохи отримав досвід, що в принципі зараз може і допомогло мені виграти свою гру.
У загальному заліку за перше місце у фіналі в додатковій грі довелось позмагатись симпозіуму та корпорату. З мінімальною перевагою головну нагороду цього разу забрала команда «Симпозіум».
Менше учасників, але не з меншим запалом. В Южному завершився чемпіонат громади з мініфутболу. Цього разу участь брали чотири команди – гравці з Южного та Березанки. Колективи провели два кола, а 24 червня визначили переможця та призерів. В матчі за третє місце зустрілися команди «Хімік» та «Бухта». «Хімік» протягом всієї гри вів у рахунку та здобув перемогу 6-1, виборовши бронзу змагань.
Результатом не задоволений, могли краще. Перемогли за рахунок виносливості, швидкості.
Ці турніри, в чому їх користь бачиш?
Така ситуація, війна, Всі десь, може, ну, сумують. Ну, я не знаю, як це сказати. А тут така можливість пограти, отримати задоволення.
У фіналі зіграли «Хвиля» та «Альянс». «Хвиля» реалізувала швидкий гол на старті матчу, та «Альянс» за декілька хвилин відповів тричі. Після першого тайму «Альянс» лідирував 3-1. У другій половині «Хвиля» спробувала наздогнати. Емоції на полі вирували, що викликало суперечку між гравцями та суддями. Вирівняти становище гравцям «Хвилі» не вдалося. «Альянс» діяв точніше в нападі, а в захисті воротар Максим Лавринович часто рятував свою команду навіть у важких ситуаціях. Рахунок 6-3, і «Альянс» святкує чемпіонство вже традиційно.
У першу чергу від усієї нашої команди «Альянс» хочу подякувати Збройним силам України і усім хлопцям з військової сфери за те, що в нашому місті такий відносно спокій і ми можемо грати в улюблену гру. Навіть у цьому турнірі і у минулому турнірі 8 на 8 узимку у багатьох командах були представники Збройних сил України, хлопці. Це підкреслює лише те, що футбол – гра багатогранна і вона об'єднує усе і усіх. Дякуємо їм велике. Дивлячись на цей турнір, ми дуже гарно підготувалися інформаційно. Вивчали кожного суперника в інформаційному плані. Серед головних конкурентів ми розглядали хлопців з Березанки. Там завжди досвідчені і чудові футболісти були і є. Так і сталося. Але на сьогодні ми сильніші.
Южненські футболісти проводять змагання у різних форматах. Цього разу команд менше, зауважують, що саме через війну, та рівень нижчим не став, наголошують організатори.
Сегодня я бы сказал, что уровень финала где-то примерно, ну, второй лиги чемпионата Украины. Где-то в серединке, может, чуть выше. В принципе, все набрали, все как бы уровень реально вырос. Альянс, так как они выиграли, в принципе, ну, по игре, я считаю, добавили хорошо. Волна вот тоже добавила.
Під час нагородження відзнаки отримали і гравці, які увійшли до символічної збірної турніру. Організатори вже запланували проведення наступних змагань. 1 липня має відбутися одноденний кубок, присвячений Дню Конституції України.